За останні гроші Роман купив квиток на автобус з Горлівки до Чернігова. На весь маршрут грошей не вистачило. Частину дороги оплатив мобільним телефоном. Він самостійно приїхав в центр реабілітації дітей в Чернігові. Так він втікав від вербування ДНРівців. Про його самостійне переселення мати дізналася лише через кілька місяців, коли хлопець зміг відновити мобільний.
Она, в принципе, не против, что я поехал сюда, что хочу учиться, обустроиться, ну, профессию получить, ну, чтобы там не сидеть.
Тобто ти проти ДНР, да?
Да. Мне лично не нравится то, что они там убивают, стреляют.
Серед його товаришів, що подалися воювати за ДНР, трьох вже немає серед живих. У Горлівці Роман залишив матір і молодшу п'ятирічну сестричку. Сам втікав без документів і речей. В Чернігівському центрі реабілітації дітей він прожив 2,5 місяці.
Меня полностью одели, обули полностью. Ну, все необходимое мне дали.
Тобто зараз тебе все є, да?
Да, у меня все есть: одежда, еда.
Нині його влаштували в Чернігівський будівельний ліцей, хоч жодного документа у нього не було. Більше року Роман живе без паспорта. На силу документи зробили.
Чекали, поки мама вийшла нам, ну, ксерокопію паспорта. Тільки отримали паспорт, ксерокопію паспорта, і через 2 дні йому видали його паспорт. Він у нас буде зареєстрований в гуртожитку.
Зараз він отримує 200 гривень стипендії, три рази безкоштовно харчується в їдальні ліцею та живе в гуртожитку. Освітяни щотижня дають йому сухпайок, волонтери забезпечують іншим – одягом, взуттям та засобами гігієни. Це всі пільги, якими він користується. Та якби він мав статус позбавленого батьківського піклування, стипендія зросла б більш ніж на півтисячі. Тут він пробуде ще рік, а тоді навчання завершиться і йому доведеться жити самостійно. Таких дітей, як Роман, лише в Чернігові більше 40. Тут вони живуть без батьків, та надати їм статус позбавлених не можна. Батьки у них є. Чиновники вносять зміни до постанови про статус дитини і наполягають позбавляти батьків прав, якщо своїх дітей вони не супроводжують.
Дитина, отримуючи цей статус, може бути влаштована в сімейну форму виховання, вона зможе отримувати кошти на всі потреби і бути забезпечена повністю.
Майже 2000 дітей-переселенців розселили по всій Чернігівщині. 18 сиріт живуть в інтернатах для дітей. Клопотів у соціальних працівників багато. Найперше, усім їм треба відновити документи.
Сім'ї ці перебувають на постійному контролі, вирішуються їх питання, надається адміністраціями виконкому міста обласного значення допомога гуманітарна, надається допомога в оформленні документів, у здійсненні виплат.
Відновити своє батьківство після позбавлення прав зможуть ті, хто доведе це документально. А поки що дітей, у яких не знайдуться батьки, можуть взяти під опіку чи піклування інші сім'ї. Їх не дозволять лише усиновлювати.